Та Міжнародному кримінальному суду. Наша позиція також зрозуміла. Так, ми е, розслідуємо справи рядових виконавців злочинних наказів. Як відомо, сто п'ятдесят дві особи е, обвинувачуються нами в злочинах на Майдані, і тридцять п'ять з них вже засуджено. Як відомо, ще сто дев'яносто осіб знаходяться під підозрою і в процесі досудового слідства. Так, в десятках випадках ми засуджували і українських сепаратистів, що співпрацюють з Кремлем, і російських військовослужбовців. Але поза нашими можливостями притягнути до відповідальності знаходяться організатори всіх цих злочинів. Зокрема, Янукович та його оточення, яке ховається в основному в Москві, а також середня ланка виконавців цих злочинів. Також там в Москві ховаються і ті, хто давав накази, що порушують міжнародні, в тому числі Женевські конвенції, про правила ведення війни, які розв'язали агресивну війну, які порушили її правила, які скоюють масові злочини проти мирного населення та українських військовослужбовців. Отже, ми говоримо про те, що з Києва притягнути цих осіб до відповідальності є неможливим. І тому звертаємося за допомогою наднаціональної інституції в рамках підписаної Україною конвенції так званого Римського статуту.
Чи була якась реакція на ваше звернення і чи чекають від вас якихось конкретніших кроків, документів і так далі?
Так, ми давно вже співпрацюємо з Ем Ка Ес. Протягом року ми обмінювалися рядом документів. Остання зустріч відбулася в Києві місяць тому з делегацією Ем Ка Ес Офісу прокурора. І вчора на зустрічі з прокурором Ем Ка Ес я почув високу оцінку наданої інформації. Вона сказала про серйозний прогрес в розгляді цієї справи. Проте ми й далі домовляємося надавати більшу і більшу інформацію, як самостійно, так і ту, яку витребовують від нас колеги з Міжнародного кримінального суду.
Які перспективи, що серед обвинувачуваних у цій справі можуть бути вище керівництво Російської Федерації, включно із президентом?
Наразі ми говоримо про необхідність розгляду ролі міністра оборони Російської Федерації, вісімнадцять генералів, двох адміралів і ще ряду високих чинів Збройних сил Російської Федерації, які, за даними слідства Генеральної прокуратури України, є причетними до розв'язання агресивної війни на території України, порушення Женевських угод, що привело до воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Вчора в офісі прокурора Ем Ка Ес ми розглядали докази про те, як під час Іловайської подій під Іловайськом Російська Федерація ввела регулярні сили Збройних сил Російської Федерації в тил нашим військам, порушила домовленості про зелений коридор, відступ наших військовослужбовців, які знаходилися в значній, інколи до вісімнадцяти разів меншості від агресора.
Маскувала свої, свою техніку під українську, позасудові страти, тортури, викрадення людей, розстріли на місці, катування. Все це підпадає під ознаку воєнних злочинів і злочини проти людяності. Наші докази визнані дуже серйозними, і далі відбудуться офіційні процедури Міжнародного кримінального суду і Офісу прокурора. Вони можуть тривати довгий час, це треба також розуміти. Наразі саме цим колом осіб, від міністра оборони до його підлеглих, а також до екс-президента Януковича, який закликав до вторгнення на територію України російських військ, і його оточення, обмежується діалог із нашими колегами в Гаазі.
Стосовно допиту Януковича, вже звучать побоювання, що під час запитів та відповідей можуть бути порушення у зв'язку. Наскільки технічно Генпрокуратура готова до цього і на що ви покладаєте, що ви очікуєте, які перспективи від цього допиту?
Генеральна прокуратура не має ніякої компетенції в налагодженні зв'язку. Я взагалі вважаю за найбільш правильний очний допит Януковича у в українському суді. Я особисто вважаю, що це було б найефективнішим способом, тим більше, що останнім часом Янукович вимагає очних ставок, надання йому певних доказів. Welcome to Ukraine. Добро пожаловать в Київ. Приїжджайте, будь ласка, Віктор Федорович, вас чекає справедливість і закон. На жаль, через скайп я сумніваюся в якихось особливих цінних показах, які можна отримати українському правосуддю.
Чи буде ем ейч сімнадцять справа включена в ось цю масштабну картину?
Так, вона розглядається як частина воєнних злочинів, а можливо і злочинів проти людяності. Тут є дискусія про кваліфікацію, яка відбувається масово на території окупованого Криму та в непідконтрольній Україні території Донбасу. Це не єдиний епізод. Події в Іловайській трагедії, збитий літак, і навіть такі, здавалось би, дивні на перший погляд, але очевидні порушення навіть правил окупації, бо і це описує міжнародне законодавство. Окупанти завезли до України порядка вісімдесят тисяч осіб. Перепрошую, зараз перевірю. сімдесят дві тисячі сімсот шістдесят шість росіян заїхали на територію окупованого Криму. Це заборонено міжнародним законодавством.
Тисячі, дві тисячі двісті українських в'язнів у тюрмах та ізоляторах були примусово видворені для відбуття покарання на території Росії. Це забороняє міжнародне законодавство. Ці, можливо, дещо дивні, на перший погляд, факти показують масовість порушень міжнародного права в багатьох сферах, починаючи від розстрілів, тортур, примушування до робіт, викрадення людей, до навіть порушення прав переселення або переміщення засуджених. Це величезна картина.
А ці е, росіяни, які ви сказали, заїхали до Криму, можливо, це просто люди, які отримали російські паспорти, чи хто ці росіяни?
Міжнародне законодавство заборонює змінювати демографічну картину на окупованих територіях. Хто ці люди? Ну, очевидно, росіяни. Вони заїхали з території Російської Федерації на українську територію, чим змінюють демографічний склад, і, перепрошую, і політичний склад. Це означає спроба утримати під контролем окуповану територію. Так це кваліфікує міжнародне право. Його в даному числі також, в даному випадку і його також порушує російська сторона, як і багато інших порушень, наприклад, щодо кримських татар. Безпрецедентний тиск до них, викрадення людей, вбивство цих людей, катування цих людей, позбавлення прав тисяч і тисяч українських громадян кримсько-татарської національності є також одним із найважливіших питань, які ми обговорювали тут. Кримсько-татарське питання гостро стоїть в Гаазі, його враховують і на нього ми будемо приділяти більше зусиль.
У Грузії пішло вісім років, щоб розпочали розслідування. Як ви прогнозуєте питання українське?
На жаль, тут я можу лише прохати Міжнародний кримінальний суд дослухатися до рішення Верховної Ради про е, готовність передати юрисдикцію до Гааги е, питання е, Майдану і питання е, російської військової агресії. Е, колеги із Ем Ка Ес е, збирають докази, оцінюють надану нами інформацію, роблять запити, які ми маємо офіційно відповідати, і після цього приймуть рішення. Як швидко це буде зроблено, я думаю, це залежить від багатьох обставин, але в першу чергу від результативності роботи українських правоохоронних органів, а також від активності українського дипломатичного корпусу і взагалі всіх українців. Ще раз хочу підкреслити, ймовірний міжнародний процес тут у Гаазі не має закривати необхідність виконання нами нашого домашнього завдання.
Це зовсім не означає, що ми можемо наші справи передати в Гаагу і тому їх не потрібно робити самим. Ні. Усі справи проти Майдану щодо рядових виконавців, щодо середньої ланки, всі справи про порушення прав людини і воєнні злочини на Донбасі щодо рядових виконавців і громадян, в першу чергу громадян України, солдат країни-агресора, ми маємо і будемо робити. Підкреслюю, робимо і будемо робити. Ще раз хочу чітко наголосити, це неправда, що нічого в цьому питанні не відбувається. сто п'ятдесят дві особи, яких ми обвинувачуємо в злочинах на Майдані, знаходяться в судових процесах. Ще приблизно сто дев'яносто під підозрою, і як тільки Верховна Рада уточнить закон про порядок заочного засудження, і вони будуть достатньо швидко передані до суду. Але е, економічні злочини Януковича також після е, уточнення закону про заочне засудження організованими злочинними групуваннями, котрі зараз не описуються українським законом, ніяк, також будуть швидко передані до суду, бо ми знаходимося на фінальній стадії розслідування. Але е, ми би хотіли також використати наднаціональні органи, яким є Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, для е, покарання диктатури, що від масової корупції перейшла до воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Це дуже важливо не тільки для України, а для поваги до е, всесвітніх е, правил, законів, конвенцій. І така диктатура, в даному випадку українська, мала би бути покарана наднаціональним органом, це було б більш ефективно.